Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі enko ua. Мене звати Артем, і сьогодні у нас черговий огляд на цікаву народну відеокарту. Чому народну? Тому що дуже непогана ціна, висока продуктивність, та й в цілому карта вийшла цікавою. Впевнений, багато хто з вас задається питанням, чи варто купувати Radeon R X дев'яносто сімдесят у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож давайте будемо розбиратися. Ми починаємо, це Enko, полетіли. Почнемо, як завжди, з розпакування. Окремо хочу сказати компанії ASUS велике дякую за те, що підігнали нам цю карту на тест. Ми її протестували і впевнені, що тест вийде дійсно гарним та цікавим. Упаковка, ми бачимо, це продукт Prime. Красива, класна. У ASUS з упаковками проблем ну, ніяких. Тут повністю все показано. Переваги карти, виглядає симпатично. Тому, якщо ви збираєте коробки, можете собі <laughs> придбати її окремо. Давайте заглянемо всередину. Щодо самого комплекту, одразу хочу сказати, що він, ну, досить такий мінімалістичний. Тут просто по факту ніфіга немає, я не хочу нічого поганого казати, але, ну, дійсно, коли ти береш карту там за тридцять тисяч гривень, ну, вибачайте, але хотілося, щоб був якийсь тримач хоча б у комплекті. Тут цього немає, лише ось така інструкція та карточка з подякою від ASUS. <laughs> Будь ласка, <laughs> слава Богу, що ми її не купили. До речі, коли ми знімали огляди на продукцію ТАФ, там з цим проблем, ну, немає, лише у дешевих картах, тому сподіваюся, що до Prime ви додасте комплект. Далі нас зустрічає сама ось відеокарта, антистатичний пакет. Зараз я її дістану та більш детально про неї поговоримо. Діставши карту із упаковки, ми одразу бачимо, що вона дійсно красива. Мені подобається, як виглядає продукція Prime, це як і ТАФ, все симпатично, класно, зібрано дуже високоякісно. Ми бачимо, що пластик не дешевий, є металева вставка, це алюміній, вона досить така товста, для того, щоб карта була більш збита, виглядає прикольно. Три вертушки, займає карта два з половиною слоти, одразу видно, що в ній дуже-дуже хороший радіатор. Ми, звичайно, будемо розбиратися, скільки тут теплових трубок, і подивимось температури. Але одразу можу вам заспойлерити трішечки, сказати, що вона, ну, холодна, будемо чесними. По портах ми бачимо, в нас три дисплейпорти, один ейч ді ем ай, більш детально подивимося, які версії. В цілому продукт ASUS Prime виглядає, як завжди, класно, збито, карта зібрана надійно. Тобто тут все класно на всі кошти, впевнений, проблем з нею навіть через декілька років не буде. З цим у ASUS проблем ніяких. Що ж, давайте поговоримо трішечки більш детально про карту, а далі почнемо дивитися тести. Там є що вам розповісти. Діставши ASUS Prime Radeon R X дев'яносто сімдесят з упаковки, ти одразу розумієш, перед тобою не іграшка, а серйозна робоча відеокарта. Стриманий стиль без ар джі бі, корпус оформлений під метал, плавні лінії та масивність, яка відчувається в руках. Нічого зайвого, ніякого дешевого блиску, тільки акуратний дорослий дизайн, який виглядає дорожче, ніж коштує. Позаду велика металева пластина, жорстка, рівна, без вигинів. Видно, що це не економ-клас, а продумана інженерія.
Щодо якості збірки, ASUS Prime R X дев'яносто сімдесят питань не викликає. Карта жорстка, без люфтів і зайвих звуків, корпус щільно підігнаний, а металевий backplate додає конструкції міцності. Відеокарта комплектується трьома вісімдесятисемиміліметровими вертушками на подвійних кулькових підшипниках. Вони працюють рівно, без вібрацій і з хорошим статичним тиском. Для тестування відеокарти ми зібрали збалансований стенд. В основі Intel Core i сім дванадцять сімсот K, встановлений на материнську плату ASUS Prime Z шістсот дев'яносто. За охолодження процесора відповідає система рідинного охолодження Deepcool L Q триста шістдесят. В якості пам'яті комплект G-Skill Flare X п'ять, тридцять два гігабайти, два модулі по шістнадцять гігабайтів з частотою шість тисяч мегагерц. Ігри та бенчмарки встановили на швидкісний N V M E накопичувач від ADATA об'ємом на один терабайт. За живлення системи відповідав Be Quiet System Power одинадцять, а всю цю красу було зібрано в корпусі Deepcool C G п'ятсот тридцять в чорному виконанні. Починаємо з найважчої гри, це Cyberpunk двадцять сімдесят сім. І часто можна почути, що відеокарти Radeon не вміють в трасування променів. Сміливо скажу, це не відповідає дійсності. Зліва ви бачите максимальні налаштування, трасування ввімкнено, F S R в режимі якість, генератор кадрів також ввімкнено, роздільна здатність Quad H D. Справа все те саме, але без генератора кадрів. Що ми бачимо на практиці? F S R чудовий в обох режимах, грати комфортно, без ривків і без будь-яких затримок керування. Я спеціально звертав увагу на input lag, його немає. Картинка стабільна, рухи передбачувані, управління точне. Температури також радують п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять градусів під навантаженням при такому пресеті. Це дуже хороший результат. Охолодження працює так, ніби гра взагалі не важка. Від себе хочу додати, що я не очікував такий результат, тому що я звик, що карти Radeon відстають від карт Nvidia, але ми бачимо, що це не так. Наступна гра – це моя улюблена World of Tanks, роздільна здатність Quad H D, максимальні налаштування графіки та окремо завантажений пакет ультратекстур. В минулих оглядах ви писали, що їх не вистачає, тож виправляємося. Карта показує себе впевнено, грати комфортно, F P S стабільний, картинка плавна, керування миттєве. Так, тут немає двохсот сорока кадрів і когось це може засмутити. Але давайте чесно, це танки і дев'яносто відсотків людей грають в шістдесят кадрів на шістдесятигерцових моніторах. Тому я сміливо можу сказати, ASUS Prime Radeon R X дев'яносто сімдесят – це ідеальний варіант для гри в World of Tanks в роздільній здатності Quad H D на максимальних налаштуваннях графіки.
Далі переходимо до кіберспортивної класики C S два. Тут ситуація максимально проста. На ультраналаштуваннях при Quad H D можна сміливо грати навіть на двохсот сорока герцовому екрані. Картинка чітка, F P S високий, рухи точні. Все виглядає саме так, як очікуєш від карти цього рівня. Я чудово розумію, що більшість людей, які щодня грають у C S два, ультра не використовують, це правда. Тому скажу прямо, на кіберспортивних налаштуваннях тут триста-чотириста кадрів реально, а інколи й більше. Далі все залежить від вашого процесора та роздільної здатності. Особливо на процесорах серії X три D кількість кадрів взагалі улітає в космос, і відеокарта не стає обмеженням. В C S два карта проходить впевнено всі тести, без просідань і без проблем, тож рухаємось до фінальної гри та підбиваємо підсумки. Ну і остання гра на сьогодні – Dota два. Налаштування ті самі, максимальні, роздільна здатність Quad H D. Ситуація тут аналогічна до будь-якої змагальної гри. В реальному житті гравці завжди знижують графіку заради F P S, але навіть тут на ультра жодних проблем. Dota працює комфортно, керування чітке, картинка приємна. Так, під час масованих бійок або коли на екрані багато героїв є невеликі просідання частоти кадрів, але це все ще комфортний F P S, без ривків і без втрати контролю. В цьому відео я спеціально не став порівнювати ASUS Prime Radeon R X дев'яносто сімдесят з моделями із зеленого табору, але скажу чесно, за відчуттями вона не гірша за R T X п'ятдесят сімдесят. Якщо хочеш пряме порівняння, пиши в коментарях, і ми обов'язково зробимо таке відео. А тепер переходимо до висновків. Ну що, друзі, які можемо зробити висновки щодо відеокарти ASUS Prime R X дев'яносто сімдесят? Одразу хочу сказати, що мені дуже цікаво подивитися на X T-версію. В цілому, саме виконання від Asus холодне, надійне, дуже гарна елементна база у карти, гарні вертушки, вона тиха і це важливі компоненти для відеокарти. Тому, якщо хочете придбати надійну карту, дивіться в продукцію Asus. У них з цим проблем ніяких. Так, звичайно, є і бюджетні варіанти, але саме ця карта Prime виглядає дуже непогано. Якщо сподобався цей ролик, напишіть, будь ласка, що ви думаєте про це, які тести хотілося б вам побачити. Будемо розбиратися та шукати нові карти на огляд. Окремо дякую ще раз компанії Asus за предоставлену відеокарту. Чекаємо на X T-версію. Та до зустрічі, друзі, у нових відео. Бережіть себе.